Доброго дня! На вулиці середина червня і вчора був дощ. А що це означає?
Наша улюблена погода.
<laughs> Це означає, що пора копати. Саме час для копки. І так, сьогодні в нас головна задача зробити оцей заїзд в памп. Тут ми нарили кочку, яка дуже шикарно викидає прямо таблом об землю. От, ми хочемо зробити тут якийсь більш-менш нормальний заїзд.
Підборіддя сюди прилітає.
Ага. Заряджай.
Наше улюблене.
Рандондон.
Я це люблю.
Тара-та-та-та. Щось вже вимальовується. Ну, для нас це вже вимальовується.
Да.
Можливо, для вас ні.
Не для кожного, да.
Ну, в принципі, є пропозиція так і лишити.
Цими гілочками, да?
<laughs> Да. Ти вистрибуєш і прямо такий ра-та-та-та-та і пішов. <laughs> І пішов в лікарню.
Чекай. GoPro, привіт.
GoPro.
А наш ударопрочний.
О, ну, перевіримо. О, тако коли вже трохи вкопався, то нормально.
М'яч нагору менше розтягує.
Ще більш щось вимальовується. Ще нарізали дровеняк. І будемо робити стіл. Такий, щоб можна було посидіти, випити по 50.
Ну да.
<laughs>
Лавочку ще зробимо. Смеш!
Є. Можна землю насипати ось так. <laughs> Там з'явився новий інструмент в руках вмілої людини.
Да. DIY. Новий інструмент Андрюхи. Новий Андрюх.
Людина вміла. Я еволюціонував.
<laughs> Робота йде з неймовірною швидкістю. Ми вже нагорнули добрячу гору землі і зробили туди випит. Там Андрюха риє, Ігорьок і трамбує, і насипає. Таке враження, що я тільки один нічого тут не роблю. <laughs> Місцевий ТТТшний пиздюк. Нравиться? Да, прикольненько. Буде добре. Мають же ж всі затестити. Ну, мені сподобалось, воно, ну, прикольно. Як перехідний елемент, якого не було, то має право на життя.
Щось робота робиться, а відоси не знімаються. Розчищаємо заїзд на один із моїх улюблених трамплінів. Називається міні-лопата. Там все було повалено деревами, все було перегороджено. Зараз розчищаємо. І так, там у нас виїзд з пампа. Тут стежка і погнали на міні-лопату. Можна буде повернути ось тут і попасти на міні-лопату. Це все маємо розчистити. Або повністю проїжджаємо по серії контур уклонів. Скачемо там дві ями, розвертаємося і вертаємося сюди і заходимо на міні-лопату. Коротше, ми як завжди, в нас варіацій об'їзду, переїзду траси просто мільйон. Мільйон для новачків, для нормальних пригунів, хто прям на досвіді стрибає. От ми в своєму стилі.
Це мінус довгої шини, що вона так відбій дає нормально.
О!
Зламали. Да.
О!
Є бой.
Це пиздець. <laughs> Я там казав не матюкатись, да? Ні, це пиздець. Може, подивіться, який суперкрутий інструмент примастирив і приніс Андрюха. Такий тример для стежок. Краса, прям реально бриє.
Взагалі вона прямо одразу трейл робить.
Так, все, на сьогодні робота зроблена. Сьогодні зробили, як завжди, дуже багато. Розчистили прям такий цілий трикутник. Ті, хто катосять, ті мають зрозуміти.
Бермудський трикутник.
Там в нас велика лопата, там в нас міні-лопата. Ось там в нас вихід з пампа. Ось. І ми це все діло зараз так вичистили, що воно все буде простежковано. І ти з любої стежки можеш заїхати в любу іншу стежку. Ось так. Всім дякую за перегляд. До побачення.